Сидимо рівненько, тихенько, бажано не кричати. Коників ми спеціально для цього обучаємо. Вони привчені до того, щоб дітки на них рухались, навіть інколи кричали, але в будь-якому випадку це тваринки і треба поводити себе з ними згідно правил техніки безпеки.
Хорошо, але на висоті тут чуть-чуть страшновато. Ну і ще і приємно сидіти.
Батько дев'ятирічного Вови Євген із Умані майже 2 роки, каже, воював на запорізькому напрямку. До родини повернувся через поранення.
Приємно, що є такі програми, що не забувають нас.
Родина Оникієнків родом зі Звенигородщини. Володимира на службу призвали у березні 2022-го.
Був в Сєвєродонецьку, в Бахмуті, Лисичанськ, Краматорськ, ну, всіх і де були бойові дії, там ми все були.
Ті місяці, коли чоловік воював, Людмилі і досі важко згадувати.
Таке було навіть, що я ніч не спала. Я просто на колінах перед іконою, це цілу ніч стояла перед іконою і молила.
Тепер чоловік і дружина вчаться жити із цим досвідом. Говорять, робота із психологами дуже допомогла.
Навчили нас, як треба промовчати другий раз, бо психіка в чоловіка змінилася. Так був наче схвильований, а це більше треба промовчати. Вже я себе знаю, як вести.
Після тижня інтенсивної реабілітації Людмила і Володимир поринули у спогади молодості.
Люди, ну як, ну кравки вони, та й все, щоб покататися, да, було таке.
Розкажи, як ти крав коней. А тоді назад вертав, бо це ж в колгоспі.
І назад вертали, покаталися і назад вертали кони. Да.
У нас коні ж є.
Через то я до них, да, до них підходжу, я їх не боюся. Да, вони мене відчувають.
От тільки проїхатися верхи Володимир вже не може, каже, після падіння від вибухової хвилі пошкодив хребет. Тепер має 2 імпланти хребців.
Спілкування з тваринами, воно дає дуже позитивний ефект. Ми бачимо це по наших воїнах і їхніх сім'ях, які до нас вже приїжджали до цього і зараз приїжджають. Ми бачимо їхні задоволені і щасливі обличчя після спілкування з кіньми.
Іпотерапію до свого курсу реабілітації, розказує директор громадської організації «Табір Максимум» Михайло Вахтомін, додали вперше. Свою роботу почали торік у листопаді із хлопцями, які приходили на ротацію. Нинішня зміна – це 10 родин ветеранів.
Це пілотний проект в співпраці з Мінсоцполітикою і з Мінобороною. Вони дали свій типовий розклад, ми адаптували до наших можливостей нашої організації і вже ось маємо четверту, п'яту зміну. Ми надаємо психологічну допомогу і допомагаємо соціально адаптуватись. Команда складається з військових психологів, цивільних психологів, дитячих психологів. Також працюють соціальні працівники, які роблять скринінг родини, виявляють їхні потреби і передають в ті громади, з яких вони приїхали до нас на проект.
Увесь курс реабілітації для військовослужбовців та їхніх родин безкоштовний. Людмила Оникієнко каже, за тиждень відчула зміни не тільки у своїй родині, а у тих, хто разом із ними проходив програму відновлення.
У нас же ж такі, що взагалі не хотіли навіть спілкуватися, я дивлюсь, але психологи з ними попрацювали, вони вже спілкуються з нами. Дійсно, вони відчули себе людьми. Життя продовжується.
Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.